Вітаю вас на своєму каналі. Вивчаємо курс біології людини. Тема опорно-рухова система. Сьогодні ви ознайомитесь з особливостями будови та функцій скелета людини. Скелет людини або кістяк людини – це тверда структура, утворена сукупністю кісток. Служить опорою людського тіла. При народженні скелет людини містить близько 300 кісток. До досягнення дорослого віку кількість кісток зменшується приблизно до 206 за рахунок зрощення ряду дрібних кісток. Маса скелета в середньому становить близько 20% від загальної маси тіла. Остеологія – це наука про кістки. Розглянемо функції скелета. Скелет виконує такі функції: опорну, рухову, захищає м'які та вразливі органи, наприклад, черепна коробка та грудна клітка, кровотворну, кістковий мозок бере участь у формуванні еритроцитів, лейкоцитів і тромбоцитів, депозитарну, накопичує мінеральні солі, такі як солі кальцію та фосфати. Розглянемо будову скелета. Скелет людини складається з трьох частин: скелету голови, черепа, тулуба та кінцівок. До складу тулуба відносять хребет та грудну клітку. В склад скелету кінцівок входять верхні та нижні кінцівки, а також їхні пояси. Скелет голови, череп, складається з двох відділів – мозкового та лицьового. Скелет тулуба людини складається з двох частин – хребет та грудна клітка. Грудна клітка складається з 12 пар ребер і груднини. Хребет людини утворений 34 хребцями, поділеними на 5 відділів: шийний відділ, грудний, поперековий, крижовий і куприковий. Шийний відділ складається із 7 хребців, грудний відділ із 12 хребців. Від кожного хребця відростає пара ребер. Поперековий відділ складається з 5 хребців. Крижовий відділ із 4-5 хребців. Хребці зрослись в одну кістку. Куприковий відділ складається з 4-5 хребців рудиментів. Грудна клітка утворена ребрами та грудниною. Людина має 12 пар ребер, з яких перші 7 з'єднані безпосередньо з грудниною, наступні три прикріплюються до хрящів вищих ребер, а останні дві пари ребер розташовані вільно. Груднина розташована попереду грудної клітки і виконує важливу функцію, скріплює ребра між собою. Скелет кінцівок. Людина має дві пари кінцівок – пару верхніх – руки та нижніх – ноги. Скелет верхніх кінцівок складається з двох частин – поясу верхніх кінцівок та вільних верхніх кінцівок. Пояс верхніх кінцівок утворений парними кістками, лопатками та з'єднаних із ними ключицями. Вільна верхня кінцівка утворена з трьох відділів – плече, передпліччя та кисть. Плече утворене плечовою кісткою, з'єднаною з лопаткою. Передпліччя утворене двома кістками – ліктьовою та променевою. Кисть утворена кістками зап'ястя, утворена кістками зап'ястка, п'ястка та фалангів пальців. Скелет нижніх кінцівок також складається з двох частин. Пояс нижніх кінцівок утворений парними тазовими та крижовою кістками, які зрослися між собою. Вільна нижня кінцівка утворена з трьох відділів: стегно, гомілка, стопа. Стегно утворене стегновою кісткою, гомілка двома кістками, великою та малою гомілковими кістками. Стопа утворена кістками заплесна разом з п'ятковою кісткою, плесна та фаланг пальців ноги. Кожен палець ноги та руки складається з трьох кісток. Лише великі пальці ноги та руки складаються лише з двох кісток. Тож сьогодні ви отримали детальну інформацію щодо відділів скелета людини і дізналися, що скелет поділяється на такі відділи: скелет голови – череп, скелет тулуба складається із грудної клітки та хребта, і скелет верхніх та нижніх кінцівок складається відповідно із пояса кінцівок і вільної верхньої та нижньої кінцівки, руки та ноги. Також визначили, що кожен відділ скелета відповідає за певні функції в організмі людини. Так, череп Захищає головний мозок і слугує опорою для жувальних м'язів. Скелет тулуба захищає серце, легені і спинний мозок, забезпечує дихальні рухи, бере участь у роботі кінцівок, рук та ніг. Скелет верхніх кінцівок та нижніх забезпечують їхню роботу. Тож дякую вам за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.